Ні, що провіряти?
Поняла?
Тут на квартирі і то є, то немає. Там взагалі я наперед навіть. Ось о, пішла, подивилась той самий, думаю, щоб місяць не було, десять кубів подала. Е, мене немає.
Так, принаймні, згідно закону, я попереджаю, що веду відеозйомку, а ви не попереджили.
Хоч би.
Я теж веду.
Ви також порушили закон.
А ви, а ви службова особа.
Так,
Да.
А, а на що їх провіряти?
я службова особа.
Ми зараз замінюємо газові лічильники.
Дядь Коля, ждіть, почекайте.
А на що за- замінювати ми у вас брали?
Термін експлуатації лічильника двадцять років.
Ось моє посвідчення, будь ласка.
Добре.
Хорошо, ну хорошо.
Ми приїхали не сваритися.
Ну то й все.
Ну не свариться.
Нормально з вами переговорити.
Ну, а ми вас не пускаємо.
Ви це людина хто?
Я...
Активіст, громадська організація ДОСТА. Документи можу показати.
Да, тоже йду.
Добре. Таке, значить, дивіться, у вас закінчився строк експлуатації лічильника.
Так.
Пропонуємо вам безкоштовно замінити. Не за гроші, а безкоштовно.
А, безкоштовно, да? А от чому е, спочатку вулиці он замінювали і брали гроші?
Да.
Брали за технічне обслуговування, за усунення витоків газу.
п'ятсот і... А за витоків газу
А де
Усунення витоків.
не було такого.
не було витоків?
Витока не було, через що ми такі тут настроєні.
Дивіться, ну ви, ви бачили,
І е, прокладку, все було нормально, прокладку замінили, здерли чотириста п'ятдесят в одній, в другій п'ятсот.
коли проводиться технічне обслуговування, укладається договір з абонентом.
Угу.
До нього, до договору, є додаток.
Угу.
Це акт виконаних робіт. Той акт складається.
Що таке?
Пока стоп.
Да що ти, що ти це
Я
Отставить пока.
є?
знімаю на відео, будь ласка,
Пока отставить.
Немає.
нашкодите, ви будете відповідати перед комісією.
Перестань.
Отставить. Пока, пока
Я
Ви приїхали не сваритися.
отставить.
Ми
відповідаю.
Пока
говоримо, що
Ви
стоп.
ти.
Ви нас хочете взорвати, чи що?
приїхали не сваритися, нормально з вами переговорити.
Угу.
А що з нами нормально говорить?
Ну, ми ж
Ми до вас приход...
Ви за що приїхали?
Ми приходили до вас.
Ми вам должны?
У вас лічильник старий, замінити треба.
Лічильники
Не надо мені міняти.
Ну,
Ну, коли раз до вас приїжджає, ви ж міняєте лічильник.
Мене...
По, зго...
Я не міняю лічильника.
по згоді.
І, і по РЕСу теж.
Ніякого ресу.
По згоді, по згоді.
Вони поміняли лічильника.
поміняли і не робить.
Не робить.
І не робить мене те, що мені треба робити.
Да.
Бля.
І я купляла тихенько.
І я що, зараз поїду, обратно буду?
Тоді скажіть,
Всю, всю цю купляла, і е, провода, і це все, і заплатили, забрали.
Це все провода мої.
А тепер не можна включити, тільки включаєш, воно вибиває.
Вибиваю все.
І от таке.
Циркулярка не
Оце так
що ви
робить, ну.
я зробила.
зробили? Ви зверталися відповідно.
Толку з того?
Зверталися, ніхто ж не поміняв нічого.
Ніхто нічого.
Дивіться, ми зараз не відповідаємо, ми
Ну,
Ага.
ми за себе
газова служба.
ну да, да.
відповідаємо.
Що, хочеш щотчика побачити?
А на що їх міняти? Ми, ми у
Пошли.
Строк експлуатації двадцять років.
вас.
Він не
Ну то що?
То ще двадцять не пройшло, як
працює належним чином.
Плат.
там дев'яносто п'ятого року. Де ж
Працює вище
Так як зараз
двадцять років пройшло?
криші.
такий газ,
Що?
Там лічильник дев'яносто п'ятого року.
що не можна включити каструльку, щоб
Та вже двадцять
Я...
нагрілася вода.
років пройшло.
Де пройшло?
Та йде.
дев'яносто...
Більше пройшло.
З двохтисячного року вже двадцять років, а у вас дев'яносто п'ятого, тобто вже
За що?
Якщо ви
Ну так, ну
давним-давно пройшло двадцять років.
користуєтесь газом, то ви повинні замінити.
так він робить, ну до що ви.
А не ви підписали договора, а тепер не дотримуєтесь договору.
Счетчик хороший.
Де договора? Ніхто ніяких договорів не
Я нічого не підписував, ніяких
Ну, як
підписав.
договорів.
виходить, ви підписуєте зараз на камери, що у вас бездоговірне
А отак. Нема договорів ні в
Нема.
у вас бездоговірне споживання.
кого.
Да.
Відкрийте кодекс, почитайте, на якій підставі ви користуєтесь газом.
Брали в нас на перевірку. Да, тебе це є.
У мене договір з Поліссям ще.
А зараз як не як
Блядь.
Полісся.
Тобто, дивіться, у вас має бути договір із
вже зараз на перевірку, то вже він не пройде перевірку.
Ну, ясно, що це
постачальником окремо, і з
Бо він
є.
постачальником окремо.
А я не користуюсь, у мене пломба стоїть.
двадцять років термін експлуатації.
Я не користуюсь газом.
А, то ви, значить, з іншої адреси навіть.
Ну, яка різниця, з якої адреси?
Ну, різниця.
Я заступаюся за сусідів своїх. Яка різниця? При чому тут?
Ну, то кожен за себе, певно, має відповідати.
Кіська, ти бігаєш за мною.
Ну, за себе всі відповідають. Ми у вас були. Що ми почули, ні чорта ми не почули конкретно.
Ну, міняють, ну, міняють лічильники.
Ми задавали всі питання. Ну, ви не знаєте, ну, а ми були, ми питали у ваших колег, ті, що вище стоять, і все нормально.
Якщо ви прийшли і,
Вон...
Біжи.
вибачте, гуртом не дали людям слово сказати, то
Біжи.
Кому це ми
Біжи.
яку відповідь мали отримати?
слово не давали сказати? Кому? Кому? Кому ми слово не давали казати?
Ну, лічильник треба замінювати, тому що, да.
Все рівно це питання часу, його треба Але
Ну, ну не, не зараз, не на період війни. Ви читали постанову? Я вам присилав на газове.
Просто нема.
ви
Читали?
Да.
присилаєте там багато того, що недостовірне, я теж з вами не згодна. Ви юрист, скажіть, чи яка чи яка у вас освіта?
А яка різниця, чи я юрист?
Ну, велика різниця.
Вища педагогічна, хватить?
Угу. То ви підбурюєте людей, самі не розуміючи закону того.
Достатньо? Я нікого не підбурюю.
Ну, ну. Ви підставляєте своїх сусідів, що потім вони матимуть через вас проблеми.
Нікого я не підбурюю. Ніх...
Ви самі газом не користуєтесь і іншим не даєте.
Ну, ну, давайте ви мене вчити не будете, як що робити мені далі, добре?
Ну, то й ви не юрист.
Хорошо?
Ну, а
Ми приїхали не до вас, а до сусідів.
Хорошо. Яка різниця?
хорошо. Е, уже два роки перейшли з дідом на дрова, а так само йде майже чотириста гривнів е, експлуат по трубах. Ну, є правда, а?
Ні, то якщо
Це все
А,
ви на дрова,
мої труби. Це все мої труби, поняли?
Як нараховується розподіл?
да, я знаю.
Береться
Я їх вар...
А, це вже нам
газовий
купляв і зварив
читати і
з жовтня по жовтень,
зі своїм чоловіком.
розказують добре.
ділиться на дванадцять місяців, множиться на коефіцієнт.
Угу. Ну, прийшло знов за листопад та сама це є, е, та сама, що не видно
Ага.
з нового року будуть інші, вже буде вам менше платити.
скільки.
Раз ви перейшли на дрова, то
Ага.
Угу. А що прийшло за листопад знов те саме?
вас вже буде менше споживати. Ну, то до кінця року, з першого січня будуть
Нарахування змінюється із
Угу.
інші ці, да.
січня місяця.
Да. В общем,
Ну, правда.
Буде.
Ви пробували звернутися не скандалить, а прийти до нашого Олександра Олександровича.
ні, не я це все знаю. Ми приходили, ми приходили.
Ходили.
Ось недавно ми приходили. І що, і там взагалі подали питання, не, не, ні, абсолютно навіть не відповів.
Толку никакого от ваша, блядь. Розводою, блядь.
Ні один, ні
І
Ви показники
мене, ні мене.
письмово, е, щомісячно, щомісячно передаю.
подаєте? Показники щомісяця передаєте?
Ось навіть тут наперед дала.
А що нам пизда? десять кіловат, десять кубов.
І двадцять, а, а, а такі.
Транспортування зміниться з нового року. Тобто, якщо було менше споживання, буде
Угу. Да,
Але, але, за, але
менше.
а, а ці всі, а ми собі так хорошо, два роки вже
за минулий, чуєте?
Да.
е, палимо, і аж тільки з цього нового року.
Ага.
Хороший закон, да?
Хорош.
От ви як юрист, чи хто ви, і це є хороший закон.
Ваші закони
Нарахування йдуть за минулий газовий рік.
до
Угу.
Тобто, якщо ви в минулому році споживали
кукурузи.
Да.
більше, то в наступному ви будете платити більше.
А так само споживаю.
А якщо, якщо в
До- Добре, ось.
Літом
поточному році,
<laughs> Хорошо.
консервація двадцять, еле-еле двадцять, двадцять, п'ятнадцять, ну десять це вже, а це як консервація. А за трубу, блядь, чотириста гривень платить.
слухайте, ну не ми ж приймаємо ці закони,
Ха-ха,
Ну, то
ми
не ви.
таке.
Ну таке.
виконавці.
Не ви, то вам нема чого й говорити. По-перше, це мої труби всі.
Ми виконавці.
Так, дивіться,
Ну.
От,
ми по заміні
Це так, як педагог,
оттуда аж
Ну.
лічильників.
він знає, що
сюди.
Ви від-
прийнято,
Да, да.
Все.
відмовляєтеся?
на кожній посаді є певні правила, як себе
Не відмовляємося, нічого не
Ну,
поводити і яких
будемо платити. Я вам
все, все правильно.
правил дотримуватись, правильно?
сказав, за труби ніякої.
Ви ж не приймаєте.
Ну, я не приймаю, але є свій кодекс.
За ваш газ будемо платити.
Ото згідно кодексу, ми ж не придумали, що в кодексі
Скільки?
Ну, дивіться, давайте сюди визивайте зараз свого начальника, він нам все хай розкаже, пояснить.
написано. Якщо кодекс завтра, він не повинен до вас їхати,
Ага.
А чого це він не повинен?
начальник. А, а чого це він зобов'язаний?
Ну, того, то, бо ми без начальника вас не пустимо, де і все.
Для цього є я начальник аварійної служби.
Да? Да?
Да.
О, дуже хорошо. Ну і далі.
Ну, будь ласка, пускайте. Ну, ви сказали, без начальника не пускайте.
А вищестоящий начальник.
А що ви хочете подивитися? Газ?
Може, вам ще президента показати?
Ні, міняють же ж
Давайте. Я не проти.
То викликайте, будь ласка.
лічильники, що тобі непонятно.
Міняйте лічильники.
Я не...
Знаєте, на якій основі?
Бо вже більше.
Тобто я вам платити за лічильника того не буду.
Ви не зобов'язані нам замінити.
Ну, вони сказали.
Ви берете цього, Забираєте, а того ставите.
А що платило? Оце платило ось.
Ще раз пояснюю, усунення витоків газу. Це окрема
Та не було ніякого
Нема мене
послуга.
усунення.
витік. Я знаєте, як провіряю?
Дайте, дайте мені договорити, будь ласка.
В секунді провіряю.
Це окрема послуга у правилах безпеки, система газопостачання. Я вам пункти можу назвати.
Мені ваші пункти, це пункти напишу я сам, вам теж так само, напишу всі пункти.
Скажіть, як ми маємо пояснити, якщо ви навіть слухати не хочете? Як ми маємо пояснити?
Не хочу вам слухати. І все. Я провіряю газ спокійно. Беру факела і пішов ойдо.
Факела, ви хочете, щоб вибух стався? У нас один такий уже був.
Де був вибух?
Угу. У моїй бабусі руки обгоріли через це.
Де вибух? Ідіть покажу вам, який вибух.
Ну, якщо газовщики прямо варять на, на трубу і воно горить, і не
Якщо концентрація газу більше, то буде вибух.
Не буває.
буває вибухів, то ну, не
Пройдіть сюди,
А ви телевізор
розказуйте.
візьміть факел.
теж не дивитесь, не бачили, як у людей вибухи стаються, ні?
Я сам вибуховий. І вибухів ніколи не буває. Не, бу, не боюся і, і спокійно.
То ви нас не допускаєте.
Про що ви говорите?
Ми так розуміємо, що ви нас не допускаєте до лічильника, і щоб ми замінили.
Іди! Я сказав, іди подивися.
Ну, міняти же ж будуть.
Ні, то що ж дивіться, мені нам треба написати акт, що лічильник підлягає заміні, що він такого-то року, дев'яносто п'ятого.
Мене лічильник я купляв у вашій фірмі.
Дивіться, що я вам хочу сказати?
Все.
Угу.
Будь ласка, замість того, щоб слухати вашого сусіда, який вас підбурює, непонятно, хто вам
Ой, ну,
Ага.
говорить і так далі, дивіться, ви візьміть,
вже на сусіда перекручують.
Да.
Перекручують на сусіда.
візьміть нормально свої свої документи, підійдіть до
Хай що, хай говорить.
Угу.
нашого начальника. Без оцього, без скандалу, спробуйте нормально вирішити своє питання.
Улагодити, да.
Без криків. Не треба вести себе типово, наче тут всі злочинці, всі погані. Ви спробуйте по-доброму це зробити.
Не дай, ми на роботі.
Позадавайте правильні питання, щоб вам роз'яснили, ви у всьому розберетесь.
Нема мені нічого яснити. Я бачу, що ви одне тільки держите за свої міста, там сидите,
Ну, ну.
Ну такі вимоги до...
ви геморой зарабатуєте і годі.
Ми вас запрошуємо до себе на роботу. От спробуйте попрацювати з нами, ви все побачите зсередини.
Мене не візьмуть.
Будь ласка.
Мені сімдесят років, поняла?
Ну для чого збоку судити? Для чого збоку судити?
Судити я сижу, я знаю, які, яка фірма і всю жизнь, оця фірма ваша.
Когось, якщо станеться,
Це
якщо станеться пожежа чи аварійна ситуація, чи тиск газу впаде, ви будете дзвонити до нас, хіба не так?
ось до десять років хата згоріла, а в тому
І потім люди, які, у яких
Ну,
году,
не працює К Т,
ну, ні, диві, дивіться.
а в цьому году тільки...
вони ж викликають нас і чомусь дякують.
Дивіться, я вас переб'ю, вибачаюся, вибачаю, що перебиваю.
Це добре чи не погано?
Дивіться, от у мене висить пломба три роки. Чому мені вважають доставку?
Да.
Парадокс.
Тому що для того, щоб не було
<laughs>
Та це саме говорю.
нарахувань, ви маєте написати заяву.
Так.
Отак.
Так.
До вас приїде сварщик, відріже, але ви оплачуєте ці
Такі закони.
Треба від'єднатися.
витрати. Ви як, ви як абонент.
А чого від'єднатися? Що, я користуюсь чи що?
Да.
Ну толку з того, що газ є в трубі, він же ж не виходить.
Поки труби проведені,
А труби мої. Як це відрізати можна?
нехай будуть, вони у вас і залишаться, ніхто їх не забере.
Ну і що? Ну,
Ну.
Але треба відрізати.
ну то нащо? Де таке прописано? Яким це законом сказано?
Ну, почитайте, почитайте, і все написано.
Ну яким? Де?
Закони?
От скажіть мені, яка стаття?
У кодексі написано.
А що той кодекс? Що таке кодекс? Хто його приймав?
Да.
ен ка ер е?
А, а ви собі вирішили, що ви педагог, педагог і ви вища інстанція, ніж лікарі, так?
Я не кажу, що я вища інстанція. Вища інстанція трошки по-другому.
Ну, ви кажете, що ви вище.
Да.
Трошки по-другому вища інстанція.
Вище, ніж кодекс, ніж інше.
Трошки по-другому. Є ще Конституція України, якщо ви знаєте.
У Конституції України написано.
Що, стаття тринадцята, що? Всі надра природні належать народу України, а не приватним секторам.
Тобто, ви можете, якщо ви маєте Право, будь ласка, буріть, якщо у вас є дозволи, добувайте газ, е, ставте насоси, обслуговуйте.
Так, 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 так.
Ну, ну, то, будь ласка.
Ну, а Коростишів газ, що він насоси поставив, він обслуговує і так
Да.
Ми здійснюємо
далі.
Ми
транспортування відходів.
Так, так.
закуплюємо газ.
В кого ви закуплюєте?
Он то поїдь там, подивися, що там
Ми питали.
Здійснюємо транспортування і
Так, добре.
транспортування газу, блядь.
ми не постачаємо.
А ви не можете дві ліцензії зразу виконувати.
І собаки не це саме.
У вашому кодексі так же ще написано. тридцять сьома стаття, якщо я не помиляюсь, правильно?
Знаєте, е, воно краще не буде.
Давайте не будемо спорити.
Он перейшли вже всі
Будемо, будемо, будемо спорити.
Давайте не будемо спорити, собі просто,
Да.
краще не буде з цим газом.
просто їдьте, давайте і не будемо
Ну, хочете
Е, Скільки ми
сваритися.
нарахувань, будь ласка, пишіть заяву, вам відріжуть.
покористуємося, краще його балон та й купити.
Мені відрізати не треба, мені зніміть пломбу, і я буду платити
Хай попробують одрізати. Я сказав, що, блядь,
На підставі.
далі. А ну отакий.
будуть горіти ці машини аж бігом, блядь.
Ну давайте ми знімемо на камеру, хочете в поліцію.
Побачите. А мені що то поліція? Так само і поліція не, не дійсна, блядь.
Ну я зараз можу сюди визвати поліцію і сказати, що, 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 ви, не, що ви незаконно тут
А зараз я свою поліцію визву.
Ну давайте,
займаєтеся ділами.
Да?
давайте.
Давай.
Ну давайте.
Ну, ви, вас не
А чим ви займаєтесь?
Все,
допускають.
Ви зараз це
все.
Вас ніхто не допускає до такого.
робите, дідусь?
Все,
От іменно ми
Все.
їдьте.
зафіксували.
Ну і що, все.
Ото і все. І будьте здорові.
Да, все.
Райте марш.
Здорове. Ну добре.
Будьте здорові, до побачення, гарного вам дня.
Ви відмовляєтеся ставити
Да, все.
Ну, он хазяїн ба- чули, як
лічильника.
Да. Я сказав ні, значить ні.
це є.
Ми складемо акт про недопуск.
Мене лічильник, вас,
Складайте.
Ви
Ну і що?
пломба ваша,
відмовляєтесь нам підписати акт про недопуск.
при, прийти.
Ми ніяких актів не підписуємо.
Ми зараз складемо акт про недопуск, ви його підпишете.
Ніхто не підписує.
Ой,
Якщо акт не підписаний, значить він є недійсний.
Все, нам підписати.
До побачення.
мокрий.